Я розумію, що важко. Розумію, що війна не закінчиться завтра, не закінчиться вона через тиждень і навіть через місяць. Давайте все ж таки пам'ятати, з яким ворогом ми з вами ведемо боротьбу. Повномасштабне вторгнення вже майже 3,5 роки. У нас немає іншого виходу. Тільки зупиняти, перемагати, добиватися того, щоб кожен окупант залишив територію нашої держави або в пакеті, або втік з нашої землі. Все одно перемога буде за нами. І весь цивілізований світ, він все одно на нашому боці. Дякую за службу. Досвід у вас чудовий. Такого досвіду не має жодна армія світу. 3,5 роки ми протистоїмо потужному ворогу. Є одна біда, його просто багато. Але розумом і жагою до перемоги ми зможемо витримати все. Давайте, щоб ми завершили цю війну, щоб не залишали нічого дітям і онукам, щоб наш чудовий народ одержав перемогу і далі відновив нашу найкращу в світі країну і жив спокійним мирним життям. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас в гостях голова Державної казначейської служби Слюз Тетяна Ярославовна. І є можливість від нас всіх подякувати за той фронт, який тримають казначеї. Без їхньої сумлінної роботи ми б з вами просто не було забезпечення цим всім.
А ми без вас. А ми без вас.
Так, ми тримаємо один фронт, а ви в тилу тримаєте інший фронт. І не зовсім в тилу, тому що ваші казначеї є скрізь, і в прифронтовій зоні, і також попадають і під обстріли. Тому в нас, знаєте, така чудова синергія, коли кожен робить свою справу.
Я також хочу, по-перше, подякувати вам всім за службу, <clears throat> тому що саме завдяки вам ми можемо вільно почуватися, як це можливо, в тилу. Ми не тільки в тилу працюємо. Я насправді пишаюся вашими подвигами, бо насправді колись склався такий стереотип, що прикордонники тільки охороняють кордони.
Ваша служба викликає повагу, гордість. Я хочу вам щиро подякувати від себе особисто, від нашої казначейської спільноти. Велику подяку, величезну, превелику подяку за вашу стійкість, за вашу мужність, за вашу відданість боротьбі за незалежність нашої України. Хочу вам побажати міцного козацького здоров'я, хочу вам побажати сил, наснаги, життєвої енергії, оптимізму, безумовно, ангела-охоронця на двох плечиках, Божої опіки і слава Україні!
Служу українському народу.
Це їхнє переміщення, що маємо можливість там тому не наносити нормального враження. Все працює туди, тіри, РСЗВ, артилерія. Мінуємо активно також той напрямок.
Групами просочитися в ліс спрею, відповідно, що я йому не даю. От, і не даю йому піднести його логістику в ліс, відповідно, переді мною. Ні транспортних засобів, ні скупчення напроти моєї ділянки не наблюдається.
Це напрямок основного удару противника. Він наступає на перший батальйон, це наш стиковий батальйон. Дуже активно. Буває таке, що там накати йдуть, ну вони до переднього краю не доходять, але буває таке, що там по 3-4 години вони по 3-4 чоловіка рухаються, рухаються, їх планомірно вбивають, вбивають, а вони все йдуть, йдуть. Поповнення прийшло, і відповідно за рахунок того ну, іде така активність.